Ти не вигорів, ти просто став іншим. Здається, що тебе виснажила робота, люди, рутина, що ти втратив інтерес, енергію, внутрішній вогонь. Але справа не в тому, що ти зламався. Ти просто перестав бути тим, ким був раніше. Те, що ти називаєш вигоранням, у багатьох випадках не поломка, а зміна шкіри, як у змії, яка скидає стару оболонку. Ти доріс до моменту, коли старі смисли більше не працюють, але замість того, щоб дозволити собі оновитися, ти тримаєшся за минуле. Ось чому все тріщить по швах. Ми звикли боятися вигорання, ніби це вирок чи небезпечний діагноз. Але часто це не хвороба, а чесний внутрішній сигнал. Старі цілі вже не надихають, а нові ще не народилися. Це не кінець шляху, а роздоріжжя. Колись тебе по-справжньому заряджало те, що зараз викликає тяжкість у животі. Ті самі слова, та сама робота, ті самі люди, але всередині вже інший ти. І поки ти намагаєшся жити за старим сценарієм, оновлена версія тебе тихо протестує. Ти не втратив енергію як таку, ти втратив сенс, який колись цю енергію запускав. Раніше ти жив на треба, потім перейшов на можу, а зараз прийшов етап навіщо. Якщо не переосмислити навіщо, життя починає здаватися тісним, як одяг, із якого ти виріс, але вперто продовжуєш носити. Парадокс у тому, що вигорання часто працює на тебе. Воно чесніше за будь-які мотиваційні фрази, бо не підлаштовується під очікування, а показує, де ти вже не на своєму місці. Це внутрішній стоп-сигнал. Досить тягнути старе, пора щось змінювати. Ми ростемо, навіть якщо не помічаємо цього щодня. У студентські роки для тебе було важливо комусь щось довести, потім заробити, втриматися, вирости в кар'єрі. А в якийсь момент раптом виявляється, що головне питання не скільки, а заради чого. Це не просто втома, це еволюція твоїх цінностей. Психологи говорять про зміну системи мотивації. Мозок не просто стомлюється від великої кількості задач, він виснажується від завдань, які більше не мають сенсу саме для тебе. Коли те, що ти робиш, не збігається з твоїм внутрішнім «навіщо», кожен крок відчувається як витік енергії. Уяви, що ти все ще біжиш марафон, але фініш уже давно позаду, а ти бігаєш колами просто за інерцією, бо боїшся зупинитися. Оце й є відчуття вигорання, рух без напрямку. Ти прокидаєшся зранку, ще навіть не вставши з ліжка, дивишся в екран телефону й уже втомлений. Не тому, що ти слабкий, а тому, що в тому, що чекає попереду, ти не бачиш продовження себе, не впізнаєш там свій шлях. Можливо, ти помічав. Після певного віку вже не хочеться хапатися за все підряд, за те, що раніше заряджало.
Це не обов'язково депресія, часто це внутрішній апгрейд. Стара система мотивації вимикається, бо вже не відповідає тобі. Мозок ніби каже, це більше не твоє, шукатимемо інше. Ми сприймаємо цю паузу як пустоту, апатію, зі мною щось не так, хоча насправді це тиша перед новим сенсом, як затримка дихання перед черговим глибоким вдихом. Тобі не треба роздмухувати старий вогонь, потрібно знайти нове джерело. Подумай, скільки разів у житті ти відчував, що все розвалюється, а потім виявлялося, що це був початок кращого етапу. Вигорання дуже часто внутрішній ребрендинг, воно обнуляє стару карту, щоб ти міг накреслити нову. У природі постійне оновлення – закон. Клітини твоєго тіла повністю змінюються за декілька років. Чому ж твоєму характеру, мріям і цілям не можна змінюватися? Відпустка, зміна міста чи навіть країни самі по собі не виліковують вигорання, якщо ти повертаєшся до тих самих внутрішніх налаштувань. Можна змінити краєвид за вікном, але якщо всередині лишається той самий конфлікт між «роблю» і «навіщо», виснаження повернеться. Це як заливати нове пальне в двигун, який працює не на той процес. Найглибше джерело енергії не у каві і не в мотиваційних роликах, а у збігу двох простих речей – що я роблю і заради чого я це роблю. Мозок не любить безглуздих зусиль. Якщо в діях немає особистого сенсу, він починає глушити бажання. Це не збій, а захист. Ми витрачаємо сили не туди. Тому замість того, щоб силувати себе новими методиками успіху, варто задати собі чесні запитання. Наприклад, якби мені не потрібно було нікому нічого доводити, чим би я хотів займатися, що було б варте мого часу навіть без аплодисментів і лайків? Відповідь на такі запитання часто стає тим самим антивірусом проти вигорання. Ти виріс, а мрії в голові досі можуть належати попередній версії тебе. Колись тобі хотілося визнання, статусу, зовнішніх доказів успіху. Зараз, можливо, важливішими стали спокій, близькі люди, здоров'я, відчуття, що твоє життя має глибину. Це не провал, а природний перехід. Але оточення іноді нав'язує думку, якщо ти перестав прагнути того, що колись вважалося правильним, то ти збився зі шляху. Насправді це означає, що ти дозрів до власного шляху. Ти не лінивий і не зламаний, ти просто більше не ведешся на дешеву мотивацію і поверхневі цілі. Все важче витрачати час на порожні розмови, на важливі задачі, які не мають сенсу особисто для тебе.
Ти відчуваєш роздратування до штучних цілей, які неможливо любити. Ти починаєш цінувати тишу, щирість, глибину. Ти вже не так хочеш успіху для картинки. Ти хочеш змісту, справжності, відчуття, що живеш у своєму ритмі. Щоб оновитися, не потрібно різко ламати все життя. Перший крок – перестати панічно чіплятися за старе, дозволити собі визнати: той етап закінчився, я змінився. Не затикати внутрішню порожнечу постійною зайнятістю, серіалами, соцмережами чи нескінченними задачами. Навпаки, дати цій паузі право існувати. Саме в такі періоди тиші народжуються нові ідеї, нові відповіді про себе. Найбільша помилка після вигорання – спробувати повернути все, як було. Як було, вже не працює для того, ким ти став, і це добре. Життя не очікує, що ти знову одягнеш стару роль. Воно пропонує стати більш справжнім. Після такого внутрішнього переплавлення ти перестаєш хапатися за зайве, починаєш відрізняти важливе від нав'язаного. Ти стаєш більш економним у тому, на що витрачаєш увагу, менше шуму, більше суті. Енергія повертається не тому, що ти відлежався, а тому, що в тому, що робиш, знову з'являється заради чого. Коли твої дії співпадають із твоїми цінностями, мозок сам підкидає тобі паливо у вигляді дофаміну і інших хімічних підкріплень. Вигорання слабшає там, де з'являється чесність. Воно не руйнує справжнє, воно спалює лише фальш. Усе, що тобі більше не підходить, обгорає і відпадає, залишаючи простір для нового. Тож не так страшно згоріти, як страшно так і не дати собі оновитися. Старий ти боровся за схвалення, новий ти шукає внутрішній спокій. Старий ти гнався за результатами, новий починає цінувати сам процес. Старий ти намагався стати кимось для інших, новий ти прагне просто бути собою для себе. Ми часто думаємо, що дорослішання – це накопичувати досвід, статус, речі. Насправді це дуже часто про позбавлення – менше зайвого, більше істинного. Коли здається, що все обнулилося, це може бути не кінцем, а перезапуском. Ти не вигорів, ти змінюєшся. І чим менше опираєшся цьому природному процесу, тим м'якішим стає перехід. Не намагайся лікувати вигорання тільки відпочинком або кофеїном. Лікуй його чесністю із собою. Перестань грати старі ролі, які давно тобі тісні. Дозволь собі стати новим. І одного дня замість важкості ти відчуєш легкість, не тому, що проблем не стане, а тому, що ти перестанеш жити не своє життя. Ти не зламаний, ти в процесі переродження.